Мене звуть Анатолій, я протезуюсь в центрі протезування «Ортопед». Ви бачите ззаді назву. З 19-го року. Прийшов я в центр протезування «Ортопед» по пораді знайомого, який тут вже протезувався. І я дуже остався задоволений навіть вже з першої зустрічі з колективом. Дівчата в реєстратурі допомогли мені зразу з оформленням всіх необхідних документів. Техніки побалакали, подивились мої ножки, що мені саме дужче би підійшло. Ми поспілкувались і вирішили, які протези будемо виготовляти. З 19-го року і по сьогоднішній день, по сьогоднішній рік, 2025, тобто на протязі 6 років я протезуюсь в центрі «Ортопед». Дуже їм задоволений. Всім своїм друзям я рекомендую, хто в мене питає, де я протезуюсь, я кажу, куди треба звертатися. А звертатись треба в протезний центр «Ортопед».